Ні, ви будете платити всю суму разом з відсотками. Наша компанія що, схожа на благодійний фонд?
Хто це вам таке сказав?
Я вам це кажу, Дмитро Михайлович, наша компанія не благодійний фонд.
Подождіть, а що, я вам благодійний фонд чи що?
Тобто до 18 години вносите 6 тисяч гривень. Якщо я перевіряю баланс, кошти надійшли, передаю документи на компанію, вам решту списують.
Отлично.
Ми ваш кредит купили у Кешбері.
Ну, а зачем ви його купили?
Кешбері вже тут ні до чого.
Зачем ви його купили?
Ну, тому що ви не сплачували Кешбері, вони продали ваш кредит.
Ну і що?
Компанія до суду і котра стягує борги.
Ну, так я і тепер і вам не буду сплачувати. Тепер і я вам не буду сплачувати.
А чому? А чому? А ви чекаєте судового?
Тому що я не зацікавлений. Друзі, всім привіт, з вами Sereban і для вас новий ролик з МФО. Все як ви любите. Списання відсотків і плюс чуть-чуть хардкор, як кажуть. Приємного прослуховування.
Дмитро Михайлович, так?
Так, я.
Доброго дня, мене звати Кирил Васильович, мій індекс номер 15, це товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс Бренд Кредиткаса». Наша розмова з вами записується. Номер вхідної лінії 093 170 73 77. Юридична адреса – це місто Київ, бульвар Лесі Українки, будинок 26, офіс 407. Телефоную до вас, Дмитро Михайлович, з приводу невирішеного питання за вашим діючим кредитним договором. У вас сьогодні вже 42-й день просрочки, 15 138 гривень загальна заборгованість.
Угу.
Тіло 5800, сума для сплати відсотків, вихід з просрочки 9338 гривень. 3% вам іде нарахування, ви втрачаєте 174 гривні. Нагадаю, що ви кошти отримали в умовах війни військового стану на умовах зворотності, строковості та платності. За весь час, я бачу, Дмитро Михайлович, ви зробили одну оплату 14 березня, це 2030 гривень, більше платежу не було. У вас є час до 6 години сьогодні врегулювати питання з кредитором і вирішити питання. Скажіть, будь ласка, якою ви сумою вже володієте, через яку платіжну систему і до котрої години сьогодні буде оплата? Я вас слухаю, дуже уважно.
Угу. Ну, дивіться. Скільки я там вносив, пролонгацію робив? 2300, ви кажете?
2030 гривень ви внесли. Сьогодні сума для повної оплати складає 15 138 гривень.
2000...
Питання потрібно закривати.
2030 гривень я вніс, да. І все. І на цьому все становилось, більше не вносив. А закривати я, ну, немає в мене таких грошей.
Так.
Я можу максимум 6 тисяч внести. І то ви будете в плюсі, я вже 2000 закинув вже ж вам.
Ні, ви будете платити всю суму разом з відсотками. Наша компанія що, схожа на благодійний фонд?
Хто це вам таке сказав?
Я вам це кажу, Дмитро Михайлович, наша компанія не благодійний фонд.
Подождіть, а що, я вам благодійний фонд чи що? Я вам благодійний фонд чи що?
Ви брали кошти під відсоток. Ви самі винні, що 42 дні перебуваєте в просроченні. Будете перебувати ще більше.
Винна твоя мама, що тебе дурака родила.
Дмитро Михайлович, 174 гривні кожного дня.
Чо ти мене бісиш, блядь, петух? А?
Залиште, будь ласка, свої приниження при собі.
Які приниження, ти, чайка дика, блядь.
Я не маю наміру слухати ваші приниження в свою адресу.
Я тобі сказав, хуй ти получиш такі кошти, блядь.
Це перше.
Доїть будеш когось другого, поняв чи ні?
Не хочете добровільно, значить повернути методом примусового стягнення.
Давай, давай, примусюй, я жду.
Я тоді передаю інформацію з приводу відмови від оплати для прийняття наслідків на вашу користь.
Та хорошо, давай, блядь, чеши отсюда вже, блядь, індюк на.
Компанія вправі відступити право грошової вимоги на колекторів.
Ти що, з листка читаєш, дятел, блядь?
Чому ви собі дозволяєте так зі мною спілкуватися, Дмитро?
Потому що ти мене бісиш, я з тобою нормально балакав, блядь. Нахуй ти мені оцю дичь втираєш?
Якщо вам не подобаються дзвінки, будь ласка,
Нахуя ти мені дичь втираєш, объясни мені.
заходьте в кабінет і проводьте оплату картковими
Я тобі ще раз кажу, не буде ніякої оплати такої суми. Ти що там в сосну в'їбався, чи до тебе не доходить?
Не хочете? Добре. Я вас почув.
Що добре?
Запис телефонної розмови вже Україною існує, до побачення.
Почув, наконец-то, я думав, що ти даун уже, що ти не розумієш мене.
Відмова від оплати зафіксована. На все добре.
Хорошо, давай, блядь, шкреби когті.
За рахунок вашого боргу перед компанією Кешбері.
Ага.
Ви узяли кредит у 2021 році, а що ви забули його сплачувати?
Так, да, забув. Оце, якщо б ви не позвонили, я б, наверное, вже й не вспомнив би. Вже 2 роки пройшло.
Так, а я до вас перша телефоную, чи що? Що ви забули?
А я не знаю. Наверно, да.
Та ваш кредит від 5 вересня 2022 року перейшов до компанії, котра стягує борги за договором факторингу.
Ну і що? І як? Стягнула вона?
Ви навіть в особистий кабінет за стільки часу не зайшли. А чому ви не зайшли?
Конечно, не за що, бо я забив просто болт.
Забув, то я вам тепер нагадую, 21.07.2021 року ви взяли кредит в інтернеті, в телефоні.
Та ви що, не поняли, що я забив уже за нього, на той кредит, як ви кажете? То взагалі-то займ був, а не кредит.
Ще раз. Ну, займ, мікрозайм, так.
Ну, а тепер спомніть, я вам пропонував компанії домовитись. Ви мені 2 роки назад сказали, що списань, що...
Не нам, не нам, таке.
Ви сказали, що списань немає, за тіло ви закривати не хочете.
Ви
Я сказав, принципіально не буду, значить, закривати. Вот 2 роки пройшло, а ви тепер мені дзвоните, да?
послухайте, я з вами перша спілкуюсь. Я з Кешбері, ми відношення до Кешбері не маємо. Ми ваш кредит купили у Кешбері.
Ну, а зачем ви його купили?
Кешбері вже тут ні до чого.
Зачем ви його купили?
Ну, тому що ви не сплачували Кешбері, вони продали ваш кредит компанії досудовій, котра стягує борги.
Ну і що? Ну, так я й тепер і вам не буду сплачувати. Тепер і я вам не буду сплачувати.
А чому? А чому? А ви чекаєте судового подачі до суду?
Тому що я не зацікавлений. Я не зацікавлений, тому що.
А можливо, я вам щось запропоную, таке, ну, скажімо так, військовий стан, і ви, можливо, ви погодитесь на те, що я вам запропоную.
Ну, запропонуйте. А ну, давайте я послухаю.
Ну, дивіться, вам нараховано 22 185 гривень 98 копійок, а я вам пропоную до 31 травня закрити борг за 6900.
Угу.
Решту ми
А скільки я брав, напомніть, де, блядь, слилась?
Наталя Олексіївна, номер 326, компанія «Тенго». То вам розмова записується, відділ досудовий. Борис Олексійович, у вас 47 днів на протермінування, сума боргу 14 500 гривень. 150 гривень щодня нараховується, тобто 10 днів півтори, за місяць 4500. Вам необхідно вирішити питання з оплатою. Оплата буде зараз по кредиту чи протягом дня?
По займу?
Да, по займу.
По займу, да. Ага. А там доступне списання, може, якесь акційне?
Значить, дивіться, по вашій справі, по останній інформації від юристів, позов вже мали відправити до суду за місцем реєстрації.
Угу. Интересно, конечно.
То далі судове засідання, рішення суду, якщо по якійсь причині процес затягнеться, то компанія тимчасово передасть договір на роботу в колекторській компанії.
Ще раз задам вам питання, доступне якесь списання чи ні?
Зараз будемо вияснювати, що по вашій справі доступне. Наразі я бачу, що у вас є варіант продовжити, ви можете
Ні, продовжувати точно не буду. Кажу вам відразу, можете навіть там не уточняти.
пролонгацію, тобто ви виходите з просроченої заборгованості.
Ні, пролонгацію не буду робити ні в якому разі.
У вас є варіант також зробити частково, тобто оформити для себе реструктуризацію. Будете сплачувати.
Повної суми з відсотками, да?
Да.
Ні, це теж не зможу я зробити.
Тобто ви, значить, дивіться, подала запит на компанію, доступне для вас списання 50% нарахувань. Тобто, якщо ви оформляєте, я вам направляю посилання, ви переходите за посиланням, оформлюєте заявку, вам приходить підтвердження, половину нарахованих відсотків вам компанія може списати. Тобто вносите сьогодні платіж, який саме я вам зараз скажу.
Угу. Понятно. Тобто ваша компанія допомагає ворогу, як ви любите казати, да?
Питання закривається. Ну, ви допомагаєте, не сплачуючи.
А, я допомагаю ворогу, а чим?
Ну, тим, що ви не платите по кредиту, ми не можемо нормально працювати, платити податки всі.
А, ага, бідненька, без грошей ти сидиш, значить, да?
А на ти ми з вами перейшли, чи що, Борис Олексійович?
А я можу собі дозволити, це моє право на ти. Я ж не на роботі, це ти на роботі.
Ну, ви ж чоловік, дорослий.
Ти на роботі, а я дома.
Борис Олексійович, ви будете борг свій закривати чи надалі будете ухилятися?
Ні, мені такі відсотки не підходять, так що, на жаль, не буду закривати я.
Значить, дивіться, Борис Олексійович, для вас ще є пропозиція від компанії.
Алло. Да. Угу.
Ви можете закрити займ, оплативши 6 тисяч гривень.
А я брав скільки, напомніть, будь ласка.
Оплата повинна надійти сьогодні. 5.
Угу. На косарь більше. О, це вже інтересніше. Отак би сразу, якщо б ми почали діалог вести.
Значить, вносите 6 тисяч гривень сьогодні, питання ваше закривається.
Ви до скільки сьогодні працюєте?
До 18.
Вам можна зателефонувати на цей номер чи ні?
Ну, ви вносите часткову оплату 6 тисяч гривень.
Угу.
Після цього, тобто до 18 години вносите 6 тисяч гривень. Якщо я перевіряю баланс, кошти надійшли, передаю документи на компанію, вам решту списують.
Отлично, я цей. Це підходить мені. Ну, дивіться, я ж думаю, ви ж не надурите мене, бо я запис розмови теж, до речі, веду.
Ви йдіть, будь ласка, що ваше право.
Хорошо.
Я не заперечую, тобто вносите 6 тисяч гривень. Я вам направляю посилання на оплату. Ви сплачувати будете через особистий кабінет.
А я сейчас вдіваюсь і виїжджаю за коштами, а потім наберу вам.